З крижаної води витягують надзвичайники. На суші допомагають поліцейські. Злагоджені дії команди врятували Віталія з товаришем від загибелі. Ми розповідали історію щасливого порятунку тиждень тому. Чоловіки пішли рибалити на тонку кригу та провалилися під лід. Їх врятувала небайдужість перехожого та допомога професіоналів. З врятованими героями цієї історії ми зустрілись. Віталій Панчишин поруч з дружиною. Каже, вижив, завдячуючи вінницьким рятувальникам, які витягли його з-під криги.
Я їй ліг на спину, і що, як вона почала в лід провалюватись, я вже так і так крутитись почав, щоб потихеньку. Ну, помішала, я вже говорив, що помішала куртка. Щоб куртка була якась, набралась раз, по-друге, капюшон був там в мене хороший теплий капюшон здоровий, два.
Вона набралася води, тяжка.
І рукави длінші, і вони зайшли аж за руки, розумієте?
Ну, ти вже це.
Додому запросили рятувальників, які того дня приїхали на виклик.
Здравствуйте, хлопці.
Наші спасителі.
<laughs> Да.
Дякую вам щиро, щиро. Бо якби не ви, то нас не було.
Все було добре. Да.
Віталій – рибалка з 40-річним стажем. Того дня, пригадує, був звичайний день і разом з товаришем відправились на водойму. Думав, крига безпечна.
Ми ж майже кожен день на рибалці, ми ж пенсіонери. То ми часто буваємо. То якщо то я питаю, дзвоню до Міші, він живе там на Масложирі, кажу: "Міша, як там все?" "Все нормально, хлопці ходять, та хоч танцювати можна". Все, пішли. Цього разу так само, те ж саме було.
Ризик та небезпека невиправдані, каже дружина Віталія і просить чоловіка не виходити за рибою на лід.
Ні, ми все время за це сваримося. 45 років прожили і кожен рік прошу, не йди.
Аби не ускладнювати життя собі й надзвичайникам, краще вибирати безпечне хобі.
Саме краще це бути вдома з сім'єю, <laughs> грітися на кухні з теплим чаєм. Але вже якщо виходити на лід, <clears throat> то в першу чергу провірити товщину льоду, яка для безпечного пересування на льоду. Ну і коли йде вже плюсова температура, навіть починаючи з першого дня, на лід виходити взагалі не бажано.
З теплом та вдячністю, зі сльозами на очах врятовані рибалки подякували тим, хто врятував їхнє життя.